Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Хочу поділитися інформацією, може, кому буде в користь. Я весною ніколи бджіл не обробляю від кліща. Я стараюся з осені добре обробити. І оце вже 3 роки, то я в грудні місяці обробляю завжди амітразом. А це як хлопці посовітували, молоді, більш прогресивні, що зараз оці спреї, всю пасіку, більше сотні вуликів за 15 хвилин. То я на початку вересня пшакнув, то злякався, менше 200 не було кліщів. А потім уже я у грудні місяці його обробив 15-го, де два, де три, де взагалі не було. І на тому я вирішив: хвате. Щас, ну, готую пчіл, тих на акацію, тих на соняшник, тих туди, тих сюди, і понарізав трутньових язиків. Ось о, ковиряв, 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 ні одного кліщика не знайшов. Тому, думаю, правильно роблю, нафіга ото їх мучить весною. Якось так, на все добре.